Моє знайомство з кожним пацієнтом починається з консультації. На першому огляді ми проводимо фотопротокол, оцінюємо стан ваших м'язів, суглобу, зубів, назначаємо рентгенологічні дослідження. І тільки після детального аналізу всіх даних, які ми отримали, адже нам потрібно оцінити не лише те, що ми бачимо в роті, а і подивитись на стан кісткової тканини, на стан ваших скронево-нижньощелепових суглобів, на положення коренів і на те, з чим нам доведеться зіткнутися під час ортодонтичного лікування. І тільки після того ми починаємо планувати початок ортодонтичного лікування. І до встановлення брекет-системи надважливо провести професійну гігієну і пролікувати всі карієси, які ми можемо виявити. Адже під час переміщення зубів ми не повинні думати про те, що в нас загостриться якась проблема, яку ми не додивились на початку.